Доброго ранку. Хотів вас запитати, що це може бути. Маємо ось таку розсаду огірків, і вчора листочки були от такого типу, як тут. Не знаю, чому це. Вчора ще пролив третій раз превікуром. От тут такий листочок незамітний, хоча волога є. І тут деякі. А вже потім пізніше відходить розсада, вона рівніше стає. І тут вчора все нормально було, і нині така історія. І маленькі, і отакі більшенькі теж. Підскажіть, будь ласка, що це може бути. І один раз давалося рудстрал. От. І тут ще помідори тестую теж. Їм, напевно, бракує кальцію. Не знаю, чи точно. Хочу почути вашу думку. Тут і також маємо огірочки. Ну, тут такого типу немає.
Так,
Вчора
всіх вітаю. Тут таке питання, да? Що
листочки були.
воно з розсадою скручується листя вниз?
Доброго ранку. Вас запитати, що це може бути.
Таке відбувається, коли перепад по вологі, надлишок води,
Маємо ось таку розсаду огірків, і вчора листочки були
листя швидко набрали води, коріння качнуло, тобто це відбуває після поливу.
такого типу.
Якщо порівняти, ну, там як це відбувається? Рослина така стає схожа на такого, на качка такого.
Чому це? Вчора ще пролив третій раз превікуром.
Руки так вниз, такі і пішло. Листя стає важким, ось, і нема куди випаровувати.
О, тут такий листочок незамітний, хоча волога є.
Потім рослина набирається сил. До речі, тут зараз вологи трохи не вистачає.
І тут деякі. А вже потім пізніше
Які коментарі? Рослина тільки починає викидати справжнє листя. Вже 3 рази був превікур. Питання на навіщо? Навіщо 3 рази? Ну, максимум один раз в такому стані. І все, тут хвороб нема. І навіщо рослину пригнічувати? Наступне. Превікур не в жодному разі неможливо давати на сухий ґрунт, тому що де зустрічається вологе і сухе, на тому розмірі зрізається коріння, йде підпал. Ну, превікур непоганий препарат, я його сам використовую.
відходить розсада, вона рівніше стає. І
Один раз, коли отримуєш сходи, його давав. Далі, ну, нема потреби, тобто, ну, що ще можна зробити? Треба розуміти, що хімічний фунгіцид, він робить опік, як і грибам, хворобам, так і рослині.
вчора все нормально було, і нині
Якщо нема хвороб, то навіщо ще пригнічувати рослину? Тобто все повинно бути, рахуватись гроші.
така історія. І маленькі,
Ну, якщо це бізнес, якщо це експериментальний якийсь інститут, то це можливо робити.
отакі більшенькі теж. І скажіть, будь ласка, що це може бути?
Далі.
Листя вверх, листя вниз – це перепад вологи, перепад температури, вологості повітря.
І один раз давалося ось так. І тут ще
Можливо, був пополив на вечір, коли нема куди видавати цю вологу.
помідори тестую теж.
І рослина просто накачала в листя, а листя ще не має тургору і сили себе тримати нормально. Так, тут помідор, кажуть, просить кальцій. Можливо, але в такій стадії в мене на каналі є, як годувати, як підживлювати розсаду помідора. Подивіться, робіть так, нічого не вигадуйте і не буде проблем. Проблеми, чим більше ви вигадуєте, тим більше проблем. Наприклад, тут 3 рази превікур. Я ні разу на агродвіжі таке не казав. Давати 3 рази, то ну, тут період життя, ну не 2 місяці рослини. Якщо там було б її 2 місяці, то можна ще там якось дати 2 рази превікур. Ну тут 3 рази. І, ну, тобто не робіть нічого зайвого і разом йти до успіхів для аграріїв України.
Їм, напевно, бракує кальцію.
Тут щось рослині, ну, не подобаються умови.
Не знаю, чи точно. Хочу почути вашу думку.
Дайте звичайні нормальні умови для рослини.
Тут і також маємо огірочки.
Так, тут все гаразд, тут тільки всходить.
Тут такого типу немає.
Бачу, є по ґрунту перепад вологості. Треба менше, щоб було перепадів. Не пересушувати і не перезволожити. Тобто тримати до кінця. Так, тут є ще фото кореня. Ну, сухий, торф сухий. Торф сухий, і те, що листя крутить, це норм.
Доброго ранку, хотів вас запитати, що це може бути. Маємо ось таку розсаду огірків, і вчора листочки були от такого типу.
Я вважаю, що тут буде все норм. Для розсади огірка у мене теж є відео. Зайдіть на канал, дивіться, можливо, десь я тут додам його. Можете подивитись, як його підживлювати. Не робіть нічого зайвого, не вигадуйте, рослина класно розвивається. Головне, її не мучайте. І все.